Як часто мої замовники, і я в тому числі, жалілися, що працівники не ініціюють нічого, що потрібно завжди казати, стояти над головою і казати, що робити. А чому вони не ініціюють? Тому що немає довіри. Довіра – це не бонус, а це інструмент управління. Якщо працівники бояться зробити помилку, вони не будуть ініціювати. Потрібно створити психологічно безпечну культуру для того, щоб працівник міг спокійно сказати і не боятися, що я не встигаю, чи у мене це не виходить, чи покажіть, розкажіть. В інших випадках вони будуть боятися зробити крок. Те саме і з мікроменеджментом. Якщо ми стоїмо над головою і правимо кожну букву, буде той самий результат. Працівники будуть боятися ініціювати. Дайте більше свободи.